Привіт, друзі! Це Денис.
А це папа.
А разом ми канал Майстерня дитячого.
Настрою!
І сьогодні ми будемо грати в чудову та веселу гру під назвою "Заячі перегони". Зараз нам Денис про неї все буде розповідати.
Добре, відкриваємо коробку, достаємо поле
Так. Ми достаємо наших зайців.
зайців, гравців. Зайців гравців.
Так, тут у нас які кольори є? Ти яким будеш грати?
Я з отаким голубеньким.
Так.
М, А де ще один голубенький?
А ось він. Так. І я буду фіолетовим. Так, теж. Інше беремо і прибираємо назад до коробки. Так, і так у нас є у кожного по чотири зайці. У мене чотири фіолетових.
А у мене чотири голуби.
Так, і мета гри буде наступна. Початок гри ось тут починається. Мета гри така, щоб хоча б одним з зайців дійти куди?
До моркви.
Правильно. І саме основне, у нас тут є ігрове поле, на якому випадають нам карточки.
Карточки.
Наприклад, якщо у нас випадає карточка ось отака, цифра один,
То ми, то ми ходимо один.
на одну лунку ходимо, правильно?
Да.
Якщо в нас випадає цифра два, ми вже стоїмо на першій, то ми ходимо дві лунки. Тобто один, два.
Один, два,
Правильно. Якщо в нас випадає цифра ось така ось три,
три. То ми ходимо на три. Один, два, три.
так, теж вірно. А якщо в нас випадає ось така картка морква, тобто тоді
Морква. То крутимо моркву. Ось так.
правильно. І дивіться, коли ми крутимо моркву, у нас, бачите, є такі штуки, як пастки. Коли ми прокручуємо моркву, бачите, пастка, пастка тут закрилася, а тут відкрилось нових дві. Крутимо ще раз моркву. Тепер відкрилась пастка тут одна, а ці дві закрились. Так що гра буде цікава.
Де і дуже класна я.
Так, починаємо. Зараз ми перемішаємо всі ці ігрові картки.
О.
Денис, а ти забув розповісти друзям, як кататись на велосипеді треба?
Ніколи не катайтесь на велосипедах без захисту на колінах, на локтях і на голові, бо будуть такі самі збиті коліна і локті, як у мене.
Так, ну що, колода у нас перемішана, все добре. Так, перший хід у нас за самим молодим гравцем, це буде Денис. Твій хід.
Одиничка.
Так. Ходимо. Один. Ось тут. Так. В мене теж один. Я буду ставати біля Дениса. Так. Ходімо далі.
Два. Я тебе обоняю.
Ти мене обігнав. Один, два. Так. Тепер мій хід. Теж два. Бачив? Я тебе навздоганяю. Так.
У мене три, ти бачиш?
Ого! Три це дуже багато. Два, три. Оце то ти втік від мене. А в мене морквина. Зараз у наших зайців є невеликий шанс потрапити до пастки. Оп, фух, повезло, прям пощастило.
Фу.
Твій хід.
Знову три.
Знов три. Ого, оце то ти чкурнув. Два, три.
Три. Три додати і три буде шість.
Це добре. А в мене одиничка. Потихеньку, не поспішаємо і до перемоги вирушаємо.
Один.
Одиничка. Добре, ходи. Так, перед тобою відкрита пастка. До речі, якщо у нас відкрита пастка і в нас є цифра один, можемо поставити до старту нового зайця.
Я получив
Можна грати хоч один, так, хоч всіма чотирма. І так, в мене на картці два. Дві лунки. Ходимо. Один, два.
одиничка.
Так.
Одина.
Так, краще цим, так, бо там в тебе пастка відкрита. А в мене морквина. Зараз. Зараз у Дениса зайці хтось із них може потрапити в пастку. Пощастило, ніхто не потрапив.
Дякую за жахливий. Дякую.
Так, твій хід. Одиничка. Так. А в мене знову морквина. Так, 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 так. Обана. Обана. Все.
Я не впав.
Чудово, ніхто не впав. Одиничка. А в мене теж один. Бачили? Все, в мене одиничка. Ходимо далі. Один. Так, твій хід, Денисе.
Достаємо у мене. У мене двоєчка. Двойки.
Так, два. Ти вирішив цим зайцем походити. А в мене знову морквина. Так.
А дай мені.
О, ні!
Він заєць потрапив до пастки. Хо-хо-хо! Але я дуже сильно перейматись не буду, в мене ще їх цілих три залишилось.
Одиничку.
Так. А в мене теж один. І ми ходимо, зайця виставляємо на старт. Так.
У мене теж один.
Теж один, непогано. Потихеньку не поспішаємо. До фініша вирушаємо. І в мене одиничка. Один. Оп.
У мене морква.
О, ні, зараз хоча б ще раз не потрапити до пастки.
Походу зараз.
Фух, пощастило! Всі зайці залишились на грі, але в мене знову морквина. Що ж нам робити? І так. Все добре. Так, у нас картки закінчились, треба їх знову перемішати. Давай.
На.
Трошки перемішай. Ну що, колода готова, можна починати гру.
Зразу три.
О, в Дениса випала цифра три.
Один, два, три.
Так, а в мене два. Ось, двійка. Ходимо. Так, один, два. Дениса я догнав.
Стала трійка.
Так.
Один, два, три.
Чудово.
Скільки у мене ще осталось? Давай порахуємо до моркви.
Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А на дев'ять і на морковий.
А на дев'ять же будеш на морквині. О, тобі зовсім трошки залишилось до фініша.
А тебе один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, а на двадцять три
Ти, ти так добре рахуєш, а скільки тобі років, що ти так вже добре вмієш рахувати?
п'ять.
П'ять років? Мабуть, в школу ходиш уже. На,
Не-не-не, на тренировку.
на яку тренування?
На дзюдо.
Я поняв, і там на вас на дзюдо вчать рахувати? А де ти навчився рахувати?
В садочок.
Це дуже добре. Так, ну що, продовжуємо гру. В мене картка з цифрою один.
Да.
Так, одного зайця я того навіть обігнав.
І в тебе одиничка.
А у мене тепер до морквини буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, а на вісім я тут.
На восьмий вже будеш там на місці. Так, дивись, в мене знов картка з цифрою один. Одна кулька, один хід.
Ти мій
Оп!
не догониш труляля.
І в тебе один.
Один!
Але ж ти від мене
Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість. На сім.
сім. Так. А в мене морквина. Зараз хтось може потрапити до халепи. О, ні!
Я, я не буду засмучуватись.
Дениса Заєць випав в пастку.
Пойдет?
В тебе їх два було. Добре, продовжуємо.
Один, один, два, три, чотири, п'ять, один, шість, я тут.
Шість, на шостий вже будеш тут. Так, ну що, тепер мій хід. Продовжуємо. В мене картка з цифрою один. Одиничка, добре, потихеньку йдемо до перемоги. Один, оп.
У мене з морквою.
О, ні, морквина, зараз знову буде мені халепа. Фу, пощастило. А в мене картка знову з одиничкою. Бачите, знову один хід в мене. Оп. І в тебе одиничка.
Один, два, три, чотири, п'ять, а на п'ять.
П'ять. На п'ятий будеш чемпіоном.
А якщо я сюди потоплю, то я на чотири тут. А якщо я сюди потоплю, то на три.
Так.
Якщо сюди, то на два, якщо сюди, то на один.
А сюди теж переможець. В мене картка два. Бачите, зараз я Дениса потихеньку буду наздоганяти. Один, два. Добре. Тяни морквину, морквину. Що там?
Два.
Двійка.
Один, два. А на тройки я вже тут.
Так. А в мене морквина. Зараз ми побачимо, чий заєць попаде в пастку. Так, пощастило.
Моркви... Морквина.
Так, крути, будь ласка. Фу, пощастило. Знову ніхто не потрапив до халепи, і в мене картка з ходом один. Оп.
Морква.
Знову в нас пастка попереду.
Фух, пощастило. Так, тянемо картку. В мене знову один хід. Один.
Один.
Так.
А на, а на дизлайк.
Дивись, один, два, і так, і ти вже переміг. Ні, треба тебе наздоганяти швиденько. В мене, бачите, двійка. Зараз будемо ходити. Один, два, так, о. Морквина. Так, так, так.
От.
Так, відкрилась пастка, там бачу того зайця всередині. І в мене одиничка. Так, картки у нас закінчилися, будемо їх знову перемішувати. Так, чудово.
Ми багато осталось.
Так. Ну що, починаємо, продовжуємо.
Продовжуємо.
І так.
Один.
Твій хід. Один.
А на один я вже.
А в мене морквина.
А я на один тут.
І ти зараз можеш потрапити до халепи.
А, або я, я йду до перемоги.
От так. Пощастило тобі. Та ладно.
Та ладно, кому, кому тебя?
Одиничка. О, ура! Денис чемпіон! Давай п'ять, я тебе вітаю з перемогою.